Вітаю шановних алкашів-бездільників, тобто франкославів всіх сортів, рас, політичних вподобань і музичних смаків. Сьогодні в нас, як завжди, в КВФФ топове, смачне жирне протистояння, латиноамериканське дербі своєрідне. Аргентина Рустама проти Чилі Аргайла. Поїхали. Отже, чи вийде Аргайлу знову зробити сенсацію із аутсайдерською командою, підірвати нахрін цей кубок? Чи вийде Рустама нарешті пройти трішки дальше? Що ж, будемо руками дивитися, очима щупати. Отже, Аргентину очолює головний тренер Родріго Абдан на прізвисько Ель Директор. Чилі очолює Серхіо Корос. Що можна сказати про тренерів? Цікавий факт: в збірній Аргентини в тренерському штабі працює справжній фізрук. І я не маю на увазі Олега Блохіна, маю на увазі реального фізрука, оскільки раніше Ель Директор працював директором 12-го ліцею Буенос-Айреса імені Едіти Перон, поки по блату переманив, чи радше затягнув до себе тамтешнього фізрука. Серхіо Корос, кажуть, його далекі предки походять від Коростеня. Вони виїхали звідти під час радянської окупації. І Серхіо Корос знаменитий альєндетист. Колись тренував трішки французький парижський Red Star і перед збірною тренував місцевий аматорський клуб Лос Пельменос. Отже, склади команд. На екрані монструозно, просто ах і ох. Аргентина. І ось так я розтлумачив, власне, розтлумачив тактичну схему Аргайла.
Тому що, нагадую, шановні учасники, у вас є конкретні схеми. Будь ласка, розписуйте гравців під конкретну схему на конкретну позицію. Інакше мені доводиться включати мізки, а в найгіршого коментатора світу вони не такі вже й найкращі. <clears throat> Ех, ма, чилі-чилі. Поламаєте ви мені, мабуть, язика в динаміці. Санчес. Санчес, Ісла. Ісла. Хара. Хара Рейес. Ісла. Відаль. Арангуєс. І втрата м'яча до більш знайомих прізвищ. Переходить м'яч. Маскерано, Мессі. Ліонель Мессі. Саменький проходить по всенькому флангу Мессі. Крутить, вертить, обдурює. Маскерано, Забалета, Сабалета. Маскерано, Банега, Банега. Не встигає. Варгас. Санчес, Відаль, Санчес. Діас. Хара. Оп. Варгас м'ячем. Босежур. Босежур. Крутить, вертить. Арангуїс. Назад. Прижали Аргентину. О, Медель. Хотів обдурити, але пошився в дурні сам. Гарай. Отаменді. Гарай. Рохо. Ді Марія. Ді Марія. Аут на користь Чилі. От мені цікаво, чи смачні пельмені з соусом чилі? Ось так. Така думка зародилась. Ісла. Відаль. Віддалі і кращу гру. Босежур. Босежур по флангу тягне м'яч. Босежур. Штрафну зайшов. Навіс. Небезпечно. Все, заспокоїлись.
Захисту лишитись після уроків. Тривожний дзвінок пролунав не для вчителя, а для вас. Сабалета, Банега, Рохо, Ді Марія, Маскерано. На Мессі, який зрячий шикарний пас. Мессі. Його одразу пресують. Сабалета. На. Такое от. Оп-оп-оп. Медель, Медель, Медель сьогодні якийсь дивний. Ісла. Ісла. Єс. О, виправив свою помилку. Викидує Санчесу. Санчес. Ні, ні, ні. Рохо, Рохо контролює. Ромеро. Пасторе. Рохо. Забирай. Не дають Аргентині розвернутися. Чилійські перці. Сабалета. Ді Марія. Встигне? Встигає, але втрачає. Браво! Браво, холоднокровно танцює з м'ячем. Що він робить і нахіба це все? Браво! Не браво! Це заслуговує на свист. Мессі. Так, розіграш буде чи подача? А, схоже, подача. Мессі дуже-дуже галімо це все робить. Не сказав, бездарно. Зглажує ситуацію під кінець тайму. Ну що ж, чилійці тримаються. Ну, сказати, щоб організовані, чудять. Аргентина якась, ніби й нічого поганого не скажеш, але потенціалу не видно. Не можуть розкочегаритись. Дивно. Ну, один одного прощупали. І в другий тайм. Зараз їм Корос і директор розкидають по полочках.
І Сабалета. Пасторе. Пасторе. Туди. Рохо. Пасторе, Рохо. Пасторе. Збирай. Пасторе. Агуеро, Агуеро, Банега. Мессі. Мессі. На... Що ж це коїться Агуеро з м'ячем? Вибивають захисники, але атака продовжиться з новою хвилею. Ага, контра. Відаль на Босежура. Босежур, Варгас. Варгас, Босежур. Добираються до штрафної. Навіс. Отаменді. Мессі. Сабалета, Банега. Агуеро, Кун Агуеро далеко. О, жорстко. Сумбурно. Заміна. Гайтан вийде замість Ді Марії. І замість Діаса Вальдівія. Розпочинають атаку чилійці. Ісла. Два. Так. М'яч Санчеза. На Іслу. Два. Санчес, Санчес. Варгасу, Варгас. Невдало. Рохо. Атака Аргентини. Якась по принципу, що є, що немає. Де? Де ці всі хитросплетіння? Де ці всі атаки? Я позіхаю від вас. Рано. Банега. Мессі. Сабалету. Банега не встигає до м'яча. Таке враження, ніби гравці прокинулися так годин 5 ранку і без кави їдуть, скажімо, в четвер на роботу.
Невиспані, кумарені. Босежур. Сла. Відаль. Відаль. Санчес Відаль. Троє. Троє не можуть з одним споратись. Відаль. Варгас. Небезпечно! А треба було пас дати. А так м'яч Ромеро. І може бути біда. Гайтан. Гайтан відпихають його, суддя дає грати. Атака не зупиняється. Босежур. Босежур м'ячем, Босежур штрафній. Буде робити Босежур. Навіс, удар! Гол! Оце так так. Варгас. Оце так так. Непогано. З льоту так чікс. Оце так так. Здуріти можна. Едуардо Варгас. Едік. Едік. От вам і Серхіо Корос.
Well, did you see that?
Відчайдушно Аргентина пішла в напад. Агуеро. Удар! От такої. Ха-ха. Під кінець матчу Мессі. На останніх хвилинах Ліонель Мессі зрівнює рахунок. А що, так можна було в два паси? Чи в три? Матінко рідна. Прокинулися. Що одні, що другі. Ну, ладно ще Чилі. Цілеспрямовано добиралися. Ліонель Мессі. На 90-й хвилині зрівнює рахунок. І там травму висвічувало якогось гравця. Схоже, він якось дочалапає до кінця гри із секунди.
The goal scorer for Argentina in the 90th minute, number 10, Lionel Messi.
Нічого серйозного, ніхто нікого не виносив. Варгас і Мессі. Варгас розчарований, перемогу просто з рук вирвали. Ну що ж, панове, 1-1, бойова нічия. Будемо дивитися далі. Не варто. Засмучені, в принципі, обоє. Обоє хотіли перемоги, обоє на перемогу напрацьовували. Але сталося ось так. До нових матчів. З вами був найгірший коментатор в світі. Всього доброго.